А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо малих інших він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитися. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так молитися про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або я цей митник, я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милосливий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде принижений. Хто ж понижається, той піднесеться. До нього ж приносили й немовлят, щоб до них доторкнутися, а учні, побачивши їм, докоряли. А Ісус їх покликав та й каже: «Пустіть дітей до мене приходити і не забороняйте їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, той у нього не ввійде». І запитався його один із начальників, говорячи: «Учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір». А він відказав: «Усе це я виконав від юнацтва свого». Як почув це Ісус, то промовив до нього: «Одного тобі не ще бракує, розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та і йди вслід за мною». А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то й промовив: «Як тяжко багатому війти в Царство Боже. Бо верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти». Ті ж, що чули, спитали: «Хто ж тоді може спастися?» А він відповів: «Неможливо людям, можливо для Бога». І промовив Петро: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом». А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, нема такого, що покинув свій дім, або дружину, чи братів, чи батька, чи дітей раді Божого царства, і не одержав би значно більш цього свого часу, а у віці наступнім життя вічне».